Є новина, друзі. Зрада Келога, спецпосланця Трампа, та конфлікт між спецпосланцями Трампа, які ведуть перемовини по Україні та Росії. Дослухайте до кінця. Вчора з'явилась стаття в такому виданні The Time, де Келлог запропонував, як можна припинити вогонь між Україною та Росією. Він сказав, що буде розподіл території, хоча потім він виправився, сказав, що такого не було, що буде поділена на зони навіть не впливу, а зони відповідальності. І там з'явилася така карта. Я її не буду показувати, бо там нічого цікавого, там окуповані території залишаються за росіянами, вони їх контролюють. Демілітаризована зона з двох сторін по 30 з чимось кілометрів українською та ну, окупованою. Та? Частина території контролює ЗСУ, але більшою кількістю, а Західну Україну навіть до Херсона, до Дніпра контролюють Франція та Британія. І одразу понеслася зрада по всіх наших пабліках, мільйоні там смайлики, які горять, ну, всі жах, розподіл України. Ніхто навіть не прочитав цієї статті, розумієте? А суть в тому, як на мене, ця стаття абсолютно нормальна для нас, тому що якось припиняти вогонь потрібно. В цій пропозиції не віддаються жодні території, а просто розподіляються зони відповідальності. І це дуже добре, тому що там навіть в його плані Британія і Франція будуть стояти через Дніпро з росіянами. Ну, це сильний аргумент, однозначно. Друге питання вчора зависло – це конфлікт, тому що Келлог заявив, що оці пропозиції Віткофа, а Віткоф вже його в Конгресі звинувачують, що він практично здає інтереси України і повністю перейшов на сторону росіян. І він думає, як впровадити їхні захцянки, розумієте, росіян, а не як вирішити і припинити вогонь. Тому що ті пропонують багато цікавих економічних різних проєктів, як то кажуть. І Келлог сказав, що ну, ці пропозиції Віткофа, вони абсолютно нереальні. І вже наростає, знаєте, протистояння, конфлікт в адміністрації Трампа між двома спецпосланцями. А я від себе скажу, розумієте, ну, як на мене, ну, це дуже така неадекватна ідея робити посланців від Росії України, тому що вони між собою не спілкуються. В одного один план, в іншого інший план. І от вони приходять з тими планами і намагаються там переконати цього Трампа. Напишіть, що ви думаєте з цього приводу.